Салют, мої тридцять підписників. Друга частина відпочинку в miami залітає зараз для вас. А ви пишіть в коментарях, які відео вам би було цікаво побачити. І я це обов'язково зніму. Надіюся, точніше не надіюся, а точно, це останній відос з таким хіровим звуком, тому що мікрофончик уже в дорозі, звук буде якісний, контент буде ставати цікавішим, якіснішим. Так що ставимо підписатися, лайкосик і дивимося до кінця, бо там розіграш сто доларів. Так що поїхали! Запакувалися ми вже. Сьогодні який день?
Не знаю, порахунку.
Ну, сьогодні суботка. Настав час відправлятися на Key West.
П'ятий день.
Сьогодні п'ятниця?
П'ятий, е, субота, але п'ятий день.
П'ятий день, вірно. Субота, п'ятий день. Настав час відправлятися на Key West. Ми вчора залетіли на таку мексиканську тусовку. Трошечки важко знову, бо не спали довго. Мали сьогодні йти зустрічати sunset, точніше, схід сонця. Заговорився вже. Thank you, have you going? Oh. Ну, і зібралися, виїжджаємо. Важко мені щось ж говорити. Кожен ранок просинаюся як новий день. Новий я. Новий день, новий я. Дурниці якісь говорю, але треба знімати контент. Е, зараз по дорозі на Key West. Е, заїхали, як воно називається, Кіларго. Такий заклад цікавий, автентичний. По дорозі щось перекусити. І тут такий причал у них. Такий заклад цікавий. Ну тут все по рибній двіжусі. Для рибалок, для цих, цього всього. Дуже, ну, ця тема, так скажемо, тут актуальна. От, блядь, став таку водичку. М, такі рибасики. А ось сам цей заклад. Ну, ще десять хвилин треба почекати, бо вони ще закриті. Ну і ми тут розгулюємо, розглядаємо. Марта знову гуляє зі своєю собакою.
Зараз ось на, на одному із пляжів Key West. Хочу показати таку атмосферку. Хотілося б поділитися чимось хорошим. По суті, нічим поганим, просто така ситуація. От, такі водорослі тут. От така водичка. Типу, очікував я покраще, звісно. Але зато рибка, типу, воно якесь таке більш дике все. Що я ще звернув увагу, ми тільки приїхали, коротше, і там <laughs> бігають собі кури, сімейство курей, е, когутик. І типу, я думав, що таке тільки на Гаваях там розказують, що є, а тут чіна і когутик. Ну, блін, я не розумію чому, але пляж досить брудний, можливо, тому що це якби рахується не сезон зараз. Але люди балдіють. Отже, можливо, зараз пошукаємо якийсь ще пляжик. Ми тут думали залишатися на три дні, зараз у нас є вже сумніви. Там вирішимо щось і покажу. <laughs> Знайшов місцину, де можна впасти у воду. Отак нагло я тут запаркувався на аварійці. От люди мене об'їжджають, похуй, дві хвилинки. Ось хочу показати саму південну точку Америки материкової. О, там люди стоять, оце вся черга, щоб зараз сюди сфоткатися. А я просто засніму собі такий кадр. От. Круто. Ну такий тут дядько стоїть. Водичку ціна туди, все, якийсь парканчик поставили. Ого. А там, виходить, вже якась військова база. Люди суетяться. Жара піздець. Йдемо далі. Це не саме цікаве, що може бути. Бесечка виглядає, блядь. О, Мішаня Томен дзвонить. Я собі, то бери. Здоров, друже!
Дай Боже здоров'я.
Як ти? Я... Ти попадеш, напевне, у блог, бо я знімаю зараз відос на камеру.
Та нічого.
І ти якраз...
О.
О, тут скутеристи, коротше, їдуть.
О, бачиш, на таке весілля, коротше, ти потрапив.
О, добрий день, добрий день, я на весіллі, ура!
<laughs> Так, так.
Нарешті, нарешті, я так давно хотів попасти на весілля.
Розказуй, Мішань.
Та нічого, все помаленьку, все потрошку. Живу, кайфую.
І бачиш хатинки, так прикольно, вони, як знаєш, як частина природи. І ну, блін, автентичні.
Прикольно, прикольно.
Так своєрідно. І ні одної Тесли. Ахуєнно.
Хейтер теж.
Змінили ми локацію, і я скажу, <laughs> це того вартувало. Це поки що найкраще, що я тут бачив. І, блін, ну воно дуже цікаве. Прям. Тут така територія для пікнічків. Там якесь весіллячко відбувається. Ось там знаходиться воєнна база, що мені не зраджує пам'ять. А тут такий прикольний, блін, пляжик. Та ти що? І водичка, я так бачу, блядь, досить глибока, прям, прям впритик. Зараз одягаю дайверську маску і буду розвідувати. У нас є текіла, є кола, є спрайт, є лайм, але немає льоду і кружок, і стаканів. Зараз буду в людей просити. Покупалися, зробили собі мохіто і вирішуємо, що робити далі. План наступний. Шукаємо готель ми на keywest. Найдешевше, що тут є, це триста п'ятдесят доларів за ніч, на секундочку. Якщо все, ну, типу, якщо там три ночі, бо нам залишилося три ночі, то в середньому там вісімсот доларів. І зробили ми таке рішення, що ми повертаємося в miami.
Бо там три ночі триста доларів.
Да, бо там три ночі триста доларів, і краще за, так скажемо, заощаджені гроші ми собі візьмемо в оренду джетскі, покатаємося, поїдемо ще на крокодилячу ферму. Ой, оце я вже спойлер, ти почав, все. Так, ще перед поїздкою назад вже в miami ми ще заїхали скуштувати шавуху на keywest. І так це виглядає.
Артусик голодний. <laughs> Йдемо їсти. Please use other door. Так виглядає ця страва. Ця смакота, я би сказав. Шавуха. Виявилося взагалі дуже цікаво, що наш офіціант виявився українцем з Коломиї. А я, якщо що, з Надвірної. Але вже не хотів його на відео тягнути, знімати, зайобувати. Відволікати, так скажемо. Матюків, наматюкався в цьому влозі капець. Так що пробуємо. Буде мені дуже смачно, тому що я дуже голодний. І знову добрий ранок. Не знаю вже якого дня. Ми знову в miami. <clears throat> І план у нас на сьогодні. Відвідаємо крокодилячу ферму, ферму алігаторів. Там покатаємося на лодці. Ну і потім підемо на пляжик, побалдіємо. Моя любима пісня.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Приїхали на цю алігаторну ферму. А тут не тільки алігатора.
А ти вмієш говорити?
Тут і страус, і какаду такі здорові. Fuck! Не повторюй. Саме популярне слово він не знає.
Нам туди, мені здається.
Ладно. Та показую мою культуру. Ага, все вірно. Так, дали нам таку карту. А ну, дивись, хтось хоче показати людям карту.
Ну,
Так. І що у нас по плану? Буде у нас алігатор шоу. Це що у нас перша тридцять алігатор шоу. І друга тридцять це якийсь alligator feeding time.
Feeding, feeding time.
І на перша п'ятдесят це прокат на човні такому.
Власне, я думаю, що ми просто будемо перше п'ятдесят ми сідати будемо і це, і потім будемо їх годувати там, напевно.
Да, airboat.
Я так думаю. Може і ні, може я помиляюсь.
Гарно, гарно, крута ця алігаторна ферма. Добре, що ми сюди пішли. А ти сюди не хотіла.
Я боялась. <laughs>
And going for the tail is always the safest option.
Чувак просто бере і тягне крокодила за хвостяру.
At least with these alligators in here.
Він упирається.
And no worries, dragging the alligator by the tail does not harm the alligator. This is a male alligator around two hundred fifty pounds, almost ten feet in length, ten times stronger than me.
Круто. Він живий, якщо що.
Nothing that I'm doing today is harming or hurting this alligator.
Сфоткаєш мене на телефончик? Давай тепер я тебе.
Ні, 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 я не хочу, я не хочу.
Візьми, та візьми.
There you go.
Так, нас- наступний етап подорожі по нашій крокодилячій фермі. Це буде прокат на такому човні. Називається Airboat. Ну, з джі ті ей я пам'ятаю, що це називається Vortex.
You guys up here in the front, you do understand it's gonna get very wet.
А так виглядає оця апаратура. Який тут мощний ві вісім, карбюраторний, радік. Я їбу. Апаратура.
О, ти бачиш черепаху?
Де?
Ти подивися.
Черепаха, аха, аха. Хуєть, така здорова. <laughs> Диви, що він робить. Не розкладає така, бачиш крила, як вони розкладають? Загоряє, а цей тіпок загоряє. Тут черепаха. Це болотні черепахи.
Привіт.
А вони живуть по сто років.
Ой, диви, диви, повзе, повзе.
Крутяк.
Ой, за черепаха теж повільно, від них можна втекти на easy.
<laughs> Але ця черепаха, вона небезпечна, вона кусається.
О, я втечу від неї, думаю.
Думаєш?
Я поки порухаю, поки. О, я б не радила так робити. Кінь зараз витягує такий довгий язик.
Офігеть. Бач, я казав, що е, черепахи з крокодилами можуть жити разом, тому що вони один одного не трогають. Тут ще проходили повз і застали такого крокодила, який собі чилить. Оце я, я в басейні. Вон ще один. Так, прийшли погодувати ще страусів. Ось Мартуся написає мені корму. Guys, guys. Оп, бере. А, він так бере жорстко, зараз мене вщипне. Збіглася толпа, давай їм трошки.
Oh, do you want to try it?
Uh, you want to try some, Zane? Try some.
Oh.
Thank you. Open your hand.
Uh, oh, yeah, open your hand.
Yeah.
Uh, Так, ідемо далі, у нас ще є один корм, ідемо годувати бейбі алігаторів. Так, що тут далі по розвагах? Такі маленькі алігатори. Ферма алігаторів. Не дивно. Тут спить якась така вухата штука. Вона така прикольна, така мила. Така вухата лисичка кейс, ти бачила?
Подивись, як воно гарно.
Я бачив, а це хто такий? Е, Теж такий. Себек малий. Так, маємо корм ось для алігаторів. На камері вісім відсотків, тому йдемо годувати цих малюків. Тут такі трошки більші. Давай, давай, братва.
О, то вже якісь підлітки чи що?
<laughs> Ого, дивись, тут ще більші. Цих зараз ще цікавіше буде годувати. Суєту навести їм тут трошки. Ага. Ого. Толпа найбільша. Офігеть. Та? Ну давай я цих ще погодую, бо тих всі годують. Давайте, братва. О! Є, хавдог. З фермою алігаторів наразі все. До нових зустрічей. Ладно, жартую. Будемо ще щось сьогодні мутити веселе. Добрий ранок, добрий ранок. Сьогодні насправді добрий. Сьогодні у нас понеділок, передостанній день. І ми приїхали зустрічати сонечко на South Beach. Зняли пару прикольних кадрів, зняли таймлапсик. І зараз, напевно, відправляємося в готель, ще трошечки полежимо, бо ми не взяли з собою ні рушник, ні парасольку. І побачимося, до зустрічі! О, так відбувається оплата паркінгу в miami. Кожен, кожен район має свій код.
А, чотири долари. Годину?
Дуже схоже до того, як платимо в Чикаго. Лише тут є якихось два різних додатках.
Година тридцять нормально буде?
Годину тридцять, я думаю, годину нам вистачить.
Угу.
Прийшли в такий заклад. Суто сніданочки, але такі прикольні, там здорове харчування, тому подібне.
Він працює тільки з восьмої до третьої, тобто лишень обідики, сніданки, бранч. Подивимося, як тут. Oh, good morning. Fine. Do you have table for two?
Okay, inside?
Oh, maybe outside. We can.
No problem.
Yeah, thank you. О, така подача. Досить непогана. А тут у Марта така яєшенька. Смачного. Після пляжику ми заїхали в такий слов'янський магазин European Deli, Market and Deli. М, Дуже крутий магазинчик, скажу. Прекрасні ціни і хороший вибір продукції. Отак виглядає, що у них тераска, як від ресторанчику. Зараз покажу, буде розпаковочка у нас, що ми там купили, смаколиків купили за тиждень, вже встигли скучити. Мартуся вже їсть морозиво. Тут стоїть з двома пакетами. Квасик є, туди, сюди. Зараз приїдемо, будемо їсти. Таку ми страву собі зібрали в європейському магазині. Мартуся вже не втримується. Mm. Тут є плов, тут є курячий шашличок, соус, огірочки, помідорчики. Ще ми взяли квас, салатик якийсь такий крабовий. Ну і тут десертики різні такі. Спробувати. Ось це на завтра собі там взяли ще хлібчик якийсь будь-який зробити. І це все нам обійшлося в сімдесят доларів. Ну, якщо попередній сніданок нам коштував шістдесят, то це найвигідніша покупка наша. Така підводочка, останній день наш на пляжі. І тут насувається така синява. Люди починають вже збиратися, але по кайфу ми прийшли з самого ранку на пляж, все встигли, відпочили, покупалися. От ми зараз е, дуже встигли, так скажемо, прям тютілька в тютільку. Ми лише зайшли в машину, переодягнулися. І тут така двіжуха почалася. Бля, це сорок три хвилини їхати. Зараз ту дистанцію, яку ми вчора їхали двадцять п'ять. Блять, ураган просто. Це зараз щось на машину впаде, сука. Не треба нічого падати, бо я не брав страховку. Погодка така, що, блін, люди їдуть на аварійці. Просто не видно ніхуя. Що я бачу, це бачу тільки проекцію. Не знаю, бачите ви її чи не бачите, о, щось видно. Бля, на камері не так воно, на камері здається, що вроді непогано. Насправді пизда. Борщик такий, вирішили українського чогось з'їсти. Чебурек. Дивимося стрім Мішані. І щось собі кушаємо. Зараз ще буде пюрешечка туди-сюди. Смачного.
Ми знову на тому місці, де все починалося. Віддали машинку цьому гейді. І чекаємо ліфт. І будемо вже в Чикаго. Це ми зараз вже прилітаємо в Чикаго. Трошки змучені. Чотири години летіли. Я вже голодний трошки. Ола?
Сала.
Як ти?
Чітко.
Та-да-да-дам-дам-дам. Настав той момент, коли час робити розіграш. Я тут в такій діловій обстановці, маю два комп'ютера. То я вимахуюся, так? Соточка тут, на базі. І що ж, е, тут я записав всіх, всіх, хто поставив коментар. Я записав такий спи- списочок, так скажемо, в нотатки. Не так багато е, коментарів. Тобто в кожного є десять відсотків, що він виграє. Наступний, це у нас є рандом-генератор. Random number генератор. Це від Гугла. Тут написав від одного до десяти. І що ж, цей визначний момент ми нажимаємо генерувати. І в нас число п'ять! Ура! Отже, юзер під номером п'ять, це якийсь юзер дабл ю ві сім кю ел. Я залишу тут його коментар. І напишіть мені в інстаграм, і я перекажу вам сто доларів е, по Приватбанку, Монобанку, в будь-якому варіанті, в криптовалюті. Так що ставимо отакий смайлик. Який смайлик. Курва мать. Ставимо, блядь.
Лайк або сподобайка.
Так що ставимо лайкосик, вподобайку, або називайте його як хочете, але ставте його, пишіть коментарі під цим відео, і ми будемо розігрувати щось ще цікаве.